На мій погляд, це перспективна галузь. Відразу треба почати займатися англійською. Хотів би тільки комплімент зробити нашому лектору курсу. Не було такого, що ти себе відчуваєш ідіотом, коли на тебе виливають відразу тонну інформації. Я розумів, що не вдасться це зробити за тиждень, два чи місяць. Це буде 100% корисно. Я прийшов в цю сферу, будучи до цього тренером дитячим спортивним. В мене був свій бізнес, це дитяча юнацька спортивна школа. А до того був бекграунд, в мене економічна ще є освіта. І, в принципі, знаючи, що організаторські здібності – це моя така, ну, можна сказати, що достатньо сильна сторона, я вирішив, що варто спробувати, оскільки, ну, галузь IT ще після ковіду залишилася, мабуть, єдиною, яка плюс-мінус якось стабільно працює. Тому таке рішення. Я просто почав шукати, порівнювати варіанти по часу, по вартості, по наповненню курсу, по відгукам, і якось так все зійшлося. Я задоволений курсом, задоволений манерою викладання, манерою подачі матеріалу і, в принципі, обсягом. Тобто не було такого, що ти себе відчуваєш ідіотом, коли на тебе виливають відразу тонну інформації, ти не знаєш навіть там після першого, другого заняття, що тобі з цим робити. І водночасно досить була актуальна інформація, така, яку можна використовувати в подальшому в роботі, і, в принципі, вона вся корисна. Мені що ще сподобалося, що багато, в принципі, інформації, це все ж таки також, ну, бізнес-процеси, і вона, скажімо так, десь перегукувалася з тими знаннями, які я отримував ще з економіки. Ну, тому що також це, типу, побудова бізнесу одного із видів. Ось, тому вони дійсно актуальні, вони дійсно працюють і, ну, да, я задоволений. Я працюю проджектом, але це не зовсім IT. Було досить складно знайти роботу, тому що, ну, багато, багато кандидатів, не так багато вакансій, і я десь 2 чи 2,5 місяці намагався знайти роботу, проходив співбесіди, там на певних етапах там десь зупинявся, десь не мене вибирали, а когось іншого, десь мені не підходила вакансія.
коли я так вже більш поглиблювався в неї. І так вийшло, що я вирішив, що, ну, на якомусь етапі, що краще отримати досвід проджекта, можливо, не зовсім в IT, ніж сидіти без досвіду і шукати далі, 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 тому що, ну, тим більше, що та сфера, в якій я зараз працюю, це, скажімо так, це навколо IT. Компанія займається лідогенерацією і займається розробкою софта для лідогенерації. І, ну, так, типу, десь поряд. Не такий великий проміжок часу, все ж таки там 2 чи 3 місяці для пошуку роботи.
Мгм.
Ну, я розумів, що не вдасться це зробити за тиждень, два чи місяць, тому що навіть просто сам процес проходження співбесід було таке, що там 2-3 етапи займали там півтора місяці в одній компанії. Просто там якісь завдання, співбесіда одна, потім ще завдання і так далі, і так далі.
Мгм.
От, тому це швидко не буде апріорі. І, ну, і тим більше такий ринок зараз, що багато людей шукають в цій сфері, багато людей прийшли в цю сферу, і багато людей, на жаль, там з різних компаній були звільнені і також заново шукають. Як правило, тестові завдання, вони більше були такого або ж технічного характеру, які там конкретно під певну галузь були адаптовані, або ну, такі загальні по загальному рівню знань в галузі project management. Ну, от такі от загальні, да, цих знань, які я отримав на курсі, було достатньо. А щодо технічних, ну, це все індивідуально, тому тут.
Мгм.
Моя заробітна плата зі старту і зараз особливо не змінилась, тому що ще не пройшло навіть там 3 місяців, як я працевлаштований, це було в кінці березня.
Мгм. Мгм.
От, це $500, і це така мінімалка. Я так розумію, що, ну, в принципі, без досвіду саме project, там, без досвіду в IT, ну, це те, з чого там плюс-мінус розглядали люди резюме.
Мгм.
В мене дві поради. Перша – це відразу треба почати займатися англійською. В мене з цим проблем там якихось особливих не було, але все одно там, знову ж таки, за декілька років ковіду ніхто нікуди не виїжджає, немає розмовної практики, дещо забувається, і є зараз безліч платформ безкоштовних, там, де можна підтягнути граматику, там, де можна спілкуватися наживо з людьми, з англомовними.
Мгм. Мгм.
І цьому треба приділяти певний час. Це буде 100% корисно, тому що зараз там без певного рівня англійської мови, я так розумію, взагалі не розглядаються кандидати.
І ще я порадив би також, от в процесі пошуку роботи я натрапив на таке, що багато компаній пропонують, ну, щось на кшталт типу інтернатури або власних таких, типу, напівкурсів, напіввипробувального періоду. Тобто також тебе беруть там на 2-3 місяці, він може бути достатньо, типу, довгий цей період. Ти працюєш по декілька годин в день, тебе паралельно навчають, ти розумієш вже потім специфіку роботи в компанії, і згодом тебе беруть на позицію там якогось джуна, помічника, того ж проджект-менеджера. І це також корисно, тому що ти зможеш, в принципі, от якщо курс там 2-3 місяці в тебе йде, ти також паралельно, якщо є час і є можливість, якщо людина не зайнята паралельно основною якоюсь роботою, ну, в принципі, я так думаю, що багато із тих, хто хочуть в IT потрапити, вони вже мають певну кількість вільного часу. Це корисно, тому що ти одразу і отримуєш теорію, і цю теорію на практиці якось вчишся потрошку застосовувати, і плюс ти, звичайно, адаптуєшся в компанії, для тебе не буде такого важкого перехідного періоду, коли ти потрапляєш в компанію, не знаєш, що робити, не знаєш взагалі, як себе поводити і так далі. Мені хочеться вірити, що я зможу таки закріпитися в цій галузі. В принципі, з того досвіду, який я зараз там невеликий отримав вже на цьому місці роботи, досвід позитивний. І, ну, я думаю, що так, що все має бути добре, а там ті люди, які тільки починають, які там для себе вибирають цю професію, то також, типу, ну, мають принаймні спробувати зачепитися, тому що, ну, на мій погляд, це перспективна галузь, і тим більше в наш час і в наших реаліях, знову ж таки. Хотів би тільки комплімент зробити нашому лектору курсу. Я не знаю, чи всі у вас спеціалісти такого високого рівня, але дійсно, ну, це безпосередньо викладацький рівень. Тобто, для, умовно кажучи, для чайників інфа буде від будь-якої людини звучати однаково складно в перший час, але вміння її подати дійсно у нашого викладача Дмитра Полежаєва на суперрівні. Тому, можливо, завдяки цьому цей курс так успішно і легко зайшов, і було приємно його слухати постійно.
У нас є група в Телеграмі, там, де всі слухачі курсу і викладач, і час від часу там ми спілкуємося з приводу того, хто там, де, кому вдалося потрапити на якусь роботу, які є там нюанси, можливо, цікаві з приводу вакансій і так далі.
Мгм. Мгм.
І він також в цій групі, він активно з нами, скажімо так, взаємодіє і там допомагає по можливості якимось матеріалом, порадами і так далі.